Академія, цей будинок на території Шевченківського району. <laughs> Да. Да. Шановні колеги, дозвольте запросити до виступу Лілію Михайлівну Гриневич. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Я дякую, що ви мене запросили. І я хотіла б скористатися цим часом, який є зарезервований на мій виступ, більше на дискусію. Для вступу до цієї дискусії хочу в першу чергу висловити вам величезну вдячність, тому що я розумію, в яких складних умовах ви зараз працюєте. І це справді подвижницька праця, тому що ми, як Міністерство освіти, перебуваємо в постійній важкій, непростій дискусії з органами місцевого самоврядування з приводу збереження мережі позашкільних закладів освіти. Відбулася реформа фінансової децентралізації, і значна кількість податків, які колись надходили до державного бюджету, зараз переорієнтовані на місцевий рівень. За фінансами йдуть також повноваження. І позашкільна освіта повністю практично, колись вона, пригадуєте, ми весь час намагалися виконати закон про позашкільну освіту і де-юре забрати насправді фінансування в державний бюджет. Зараз після фінансової децентралізації про це взагалі не йдеться. Тому що значно більше ці кошти, які колись були в бюджеті, тепер державному перейшли на місця. І тепер наша проблема полягає в тому, як заставити, щоб ці додаткові надходження в місцевих бюджетах влада місцева спрямовувала в сферу освіти. Тому що я розумію, що для них дуже привабливо поремонтувати фасади будівель, бо це зразу побачать люди, або виконати якісь інші кроки. І тут нам треба, як то кажуть, боротися всім миром, працювати з місцевими депутатами для того, щоб все-таки зберігати заклади. Є ще інший виклик – це загальна демографічна ситуація, яка складається по зменшенню чисельності дітей у навчальних закладах. Вона, без сумніву, теж впливає. І я ще можу зрозуміти ситуацію, коли приймають рішення, наприклад, об'єднати два заклади в зв'язку з зменшенням кількості дітей. Але я не можу змиритись з ситуацією, коли ліквідується, наприклад, центр дитячої творчості, Тарутинський районний центр дитячої творчості на Одещині взагалі ліквідовано, і там для дітей просто нічого немає.
І оце є найгірші сигнали, коли ми фактично такими діями місцевої влади фактично заперечується Конституція України. Тому що стаття 53 гарантує доступ не тільки до середньої, вищої професійно-технічної освіти, але до позашкільної також. І якщо діти опинились в ситуації, коли в їхньому населеному пункті немає де отримувати позашкільну освіту, і разом з тим в них немає можливостей доїзду, їм нічого не запропонували натомість, де вони мають здобувати цю позашкільну освіту, це величезний негатив щодо діяльності органів місцевого самоврядування. І мені здається, що нам з вами треба всім про це говорити в повний голос. Для того, щоб громадяни і люди, які мають діток, чітко розуміли, чиї це повноваження і хто має це забезпечити. І не сприймалася боротьба за доступ до позашкільної освіти як якісь вузькі інтереси групи позашкільників. Це є інтереси дітей і їхніх родин. Тому я хочу вам як міністр сказати, що наше міністерство готове з вами разом працювати, по-перше, над переконанням суспільства щодо необхідності збереження унікальної системи позашкільної освіти, яка склалася в Україні. Ми так само готові, якщо навіть треба, воювати з органами місцевого самоврядування, тоді, коли відбувається ситуація закриття доступу дітей до позашкільної освіти. З іншого боку, всім нам з вами треба бути готовими до нових викликів. Демографічна ситуація таки буде сприяти тому, що буде укрупнення в мережі, коли з кількох закладів роблять меншу кількість. І друге, це та палітра вибору, яку ми можемо запропонувати нашим українським сучасним дітям. Ми повинні розуміти, що ці діти є вже іншими, ніж ті, наприклад, які були 10 років тому. Ці діти живуть в динамічному світі. Ці діти значно просунутіші, ніж старше покоління в цифрових компетентностях. Ці діти, особливо в містах, які починають вже з дитинства користуватися планшетами, хочуть отримувати нову інформацію через мультимедійну картинку. І нові методи роботи з такими дітьми теж є надзвичайно актуальними. І тут у нас постає питання. Питання підготовки кадрів і підвищення кваліфікації кадрів в системі позашкільної освіти. Сьогодні в міністерстві ми розробляємо нову концепцію педагогічної освіти. Я вважаю, що питання підготовки позашкільників повинно також бути відзначене в цій концепції. Ми повинні зрозуміти, яким є професійний стандарт людини, яка займається позашкільною освітою. І я дуже розраховую на саме позицію Національного педагогічного університету імені Драгоманова, тому що саме цей університет має досить великий досвід і повинен подивитися вперед на потреби системи позашкільної освіти в перспективі. Ви знаєте, що зараз у парламенті в першому читанні проголосований закон про освіту. В цьому законі є стаття 14, яка передбачає механізми захисту і підтримки позашкільної освіти. Багато з вас тут присутніх брало участь в дискусіях навколо закону, коли нам потрібно було зрозуміти, чи введення поняття неформальної освіти не викине освіту позашкільну на якесь узбіччя. Ми пройшли ці кола, ми усвідомили, що не з цим пов'язано фінансування. Більше того, закон про освіту вперше запропонував визнавати часткові кваліфікації, які можна отримувати і в системі неформальної освіти також. І для нас дуже важливо, щоб закон був таки прийнятий, і ми змогли вийти на цивілізовані, зрозумілі для світу також кваліфікації і їх визнання, і щоб людина упродовж свого життя могла нарощувати ці кваліфікації. До речі, для позашкільної освіти окремим сектором, досить перспективним, може стати освіта дорослих.
І мені здається, що під час спадання ось такого демографічного нашого контингенту в цілому в системі, позашкільна освіта своїм потенціалом мала би також зорієнтуватися на потреби дорослого населення, якому теж треба розвиватися. І ідея навчання упродовж життя, яка абсолютно вже природня у Європейському Союзі, куди ми з вами прагнемо, і де є зараз ціла система закладів освіти, які забезпечують освіту дорослих, вона в нас починає проростати. Думаю, що сектор позашкільної освіти може бути одним з дуже продуктивних інституційних майданчиків для реалізації цієї ідеї. Я хотіла б відзначити ще в цьому короткому вступі ще одну річ. Ми маємо абсолютно унікальну систему Малої академії наук. І я переконана, і буду відстоювати це всюди, що ми маємо цю систему зберегти і розвивати. Мені довелося побувати вже в багатьох країнах, і такої унікальної системи знайти дуже важко. І я думаю, що Станіслав Олексійович Довгий має поділитися якими новинами, які визнають цю унікальність Української малої академії наук навіть на світовій арені. І тому я хотіла б, користуючись нагодою в цьому колі позашкільників, відзначити, що нам є чим пишатися. І про це треба говорити. Нам є чим пишатися, і ми маємо захистити право кожної української дитини розвиватися. Те, що позашкільна освіта є органічним компонентом до цього особистісного розвитку всіх талантів дитини, який не може забезпечити, на жаль, сьогодні масова загальна середня освіта. Не може і, на жаль, не зможе. Це величезний додатковий потенціал, який не можна, від якого не можна відхреститися. І зараз я це заявляю як політичну позицію, щоб ви розуміли, коли з вами починають говорити мовою закриття закладів на місцевому рівні, пам'ятайте, що ви захищаєте інтереси не свої. І от таку риторику ведіть.
Не свої власні, бо ви втрачаєте, зрозуміло, ставки чи роботу. Ви захищаєте інтереси конкретних дітей. І треба, щоб місцева влада вам дала відповідь на питання, а де ці діти будуть здобувати позашкільну освіту? І тільки після відповіді конкретної на таке питання, а ця відповідь також буде зв'язана з працевлаштуваннями працівників скорочених установ, можна далі вести діалог. Отже, я думаю, що це основні тези, які мені дуже важливо було вам повідомити. А зараз я хотіла б, щоб ми ще трошки використали час на запитання-відповіді.
Дякуємо, шановна Лілія Михайлівна. Шановні друзі, будь ласка, є унікальна можливість з перших вуст, як кажуть, отримати пояснення, роз'яснення, відповіді. Хто? Ви хочете задати питання? <laughs> Будь ласка.
Ну, я хотів сказати, що це вперше перший міністр після Василя Григоровича, вже було багато міністрів, який отак зустрівся із позашкільниками і настільки ми вам щиро вдячні і за вашу позицію, і, безумовно, це політична позиція в першу чергу. Але, Лілія Михайлівна, тут зібралися в основному керівники гуртків позашкільних закладів, але, на жаль, нема жодного керівника управління, обласного управління освіти. Є? Скільки є? Керівника, кажу, жодного керівника управління освіти немає. І це, в принципі, але це мені здається, що в першу чергу до них ваше слово. Тому, можливо, це треба буде якось зібрати їх, і щоб все-таки вони приймають рішення, і вони, звичайно, їм передадуть, є онлайн-трансляція, але обов'язково, Лілія Михайлівна, ми вас просимо, щоб зібрати керівників управління освіти обласних, можливо, і присвятити таку спеціальну розмову щодо подальшого розвитку позашкілля. Дякую.
Насправді тут треба розмову вести не тільки з ними, а з директорами фінансових управлінь. Тому що і, без сумніву, самих депутатів місцевих рад. Чому я все-таки роблю натиск на депутатах місцевих рад? Їх обирали. І вони формують бюджет. І зараз виглядає ситуація так. От вони отримали таку-то кількість коштів додаткових, яких вони не отримували у минулому році. У них появляється резерв, ресурс. І вони починають цей ресурс ділити.
Добре, якщо принаймні ці гроші вони поділять, щоб поремонтувати школу, в якій навчалися. Так, це ще такий варіант. Але вони можуть взагалі використати на щось інше. А от те, що стосується великої кількості громадян, а не конкретних інтересів тільки свого округу, на якому ти обирався, а більш ширшої території, от цього від них важко добитися. Тому треба вести просвітницьку роботу з людьми, і громадяни мають вимагати. Тому дякую Станіславу Олексійовичу, я обов'язково зроблю окремо таку зустріч на рівні міністерства і буду закликати з Кабінету міністрів віце-прем'єр-міністра, принаймні профільного, для того, щоб провести принципову розмову з приводу забезпечення гарантованих Конституцією прав для наших українських дітей.
Дякуємо. Дякуємо. Що...
Шановна Лілія Михайлівна, Вінниця.
Будь ласка.
Зараз ми на минулому тижні нас втішили збільшенням мінімуму зарплатного і підвищення соціального захисту. Як відноситься це до працівників, до статусу працівників позашкільних закладів? Як пенсія виглядати в цій системі оплати?
У нас підхід такий. Коли ми формували бюджет 2017 року і коли добивалися, щоб все-таки освіта отримала якусь пріоритетність в цьому бюджеті, то було ясно, і мені вдалося таки переконати і прем'єр-міністра, я йому вдячна, що він це підтримав, що ми повинні підняти соціальний статус педагогічних працівників. Коли я говорю про педагогічних працівників, я маю на увазі не тільки вчителя. Я маю на увазі всіх педагогічних працівників, робота яких оплачується з 8 по 12 тарифний розряд. З 8 по 12. І ви, шановні позашкільники, якраз і в цьому інтервалі. І йде мова про просування по тарифній сітці на два розряди вверх. У нас була ситуація така, що найдосвідченіший учитель чи педагогічний працівник найвищої категорії оплачувався за 12-м тарифним розрядом, а молодий викладач університету за 15-м. І була оця дірка, 13-й і 14-й розряд, яка черговий раз підкреслювала, наскільки нижче спозиціонована середня позашкільна освіта і всі люди, які працюють в цих ланках, порівняно, наприклад, з викладачем вищої школи, навіть якщо він молодий, недосвідчений і щойно вступив на цю стезю. Це неправильно. Це неправильна логіка. Ми зараз цю дірку закриваємо. Ми піднімаємо всіх людей, які були на 8-му тарифному розряді, на 10-й. І Таке зростання до цього часу, от до вчорашнього оголошення про мінімальну заробітну плату, мало бути з усіми підвищеннями на 30%, зростання зарплати на третину. Вчора було оголошено про зростання мінімальної заробітної плати. Це для тих людей, які сьогодні, власне, мають оплату на рівні мінімальної заробітної плати. У нашій системі, системі освітян, таких людей дуже мало. Це можуть бути лаборанти, які отримують дуже низьку оплату праці. Питання моє, на яке ми ще до кінця не отримали відповіді, бо це ще дискусія буде в парламенті, в бюджетному комітеті. Чи змінюється базовий тарифний розряд в тарифній сітці? Якщо при цьому буде ще змінений базовий тарифний розряд, то автоматично, крім цього, збільшення зросте не на 30, а на більше відсотків. Я не можу зараз про це в жоден спосіб заявляти, бо не маю про це до кінця інформації. А про 30% це те, що вирішено і закладено в бюджет.
Дякую, шановні колеги. Я хочу сказати... Ні, я зараз питання зробите. Я хочу сказати, що те, що Лілія Михайловна зробила щодо наступного року на 33%, це в історії української незалежної держави. Ну, один раз було у 2001 році на 15% лише освітянам підвищили зарплату. Не всім бюджетникам, а освітянам. Весь час всім бюджетникам. А те, що Лілія Михайловна досягла 33%, це вперше в історії незалежної української держави, тому треба їй подякувати за цей успіх. Щиро. Це я вам кажу як міністр щодо нинішнього міністра. А тепер ви наполягаєте, так? Ну, будь ласка.
Конкретно по темі нашого сьогоднішнього форуму децентралізація і питання про функціонування позашкільної освіти в системі децентралізації. Конкретна проблема, яка от виникає зараз на місцях, це питання фінансування цієї складової позашкільної освіти у об'єднаних територіальних громадах. Наче б і готові сільські голови там, чи голови об'єднаних громад фінансувати ці позашкільну освіту. Ну, поки що це ми говоримо про гурткову роботу на базі там опорних навчальних закладів. Але відсутній механізм фінансування, немає оцього порядку. Тому є така пропозиція, і Станіслав Олексійович, мабуть, і до вас все-таки це питання вивчити з економістами, можливо, з фахівцями і внести чи зміни, чи доповнення закону про місцеве самоврядування, чи закону про децентралізацію, все-таки визначити нормативно, як же має фінансуватися позашкільна освіта саме в цих об'єднаних територіальних громадах, тому що такого механізму на сьогоднішній день немає.
Я хочу вам сказати, що це залежить від об'єднаних територіальних громад і компетентності їхнього керівництва. Тому що є об'єднані територіальні громади, які фінансують позашкільну освіту, тому що їм закон не забороняє це робити. Вони перебирають всі ці повноваження. Питання наявності фінансових ресурсів і розробки їх власних документів. Тому що закон є закон, а всередині об'єднана територіальна громада має також свої документи і свої порядки розробляє. Тому в чому я з вами цілком згідна, що нам потрібен лікбез для об'єднаних територіальних громад з приводу питань взагалі фінансування освіти. Це є дуже правильна, хороша ідея, і ми її реалізуємо.
Дякуємо, шановна Лілія Михайловна, за глибокий виступ, за політичну і не тільки політичну підтримку позашкільної освіти. От, і будемо всі разом працювати над тим, щоб і в громадській думці утворити.